Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Жанна, я психіатр здорової людини <laughs> ваш. І сьогодні ще одна тема, про яку мене просили. Я подумала, спочатку зіткнулася зі спротивом, зрозуміло, зараз зрозумієте. А потім подумала, що тема актуальна, ми про це багато говоримо на консультаціях, це людей переймає. Це наш такий, ну, великий спільний біль, тому давайте поговоримо. Плюс, знаєте, тема, <laughs> якщо так трошки знизити напругу, доволі то хеллоуінська. Вчора в нас був Хеллоуін, Велесова ніч, як хочете, так і називайте. Але в будь-якому випадку, да, от про, про якісь там темні страшилки. Так от, перш ніж я тему відео, власне, вам представлю, скажіть мені, будь ласка, що ви оберете? Подивитися фільм страшний про зомбі чи мати родичів на окупованих територіях, власне, що про російських, да, про, про українських ми не говоримо, це інша тема. Ну, я думаю, що хто знає, про що, той зрозумів. І я би обрала фільм, друзі, я би обрала десять фільмів, п'ятдесят, але реальність така, що дуже велика зараз кількість людей зіткнулися з такою проблемою, що як спілкуватися з родичами, які залишилися на окупованих територіях, Донецька, Луганська, Південь, Крим, і вони є проросійськими. Тобто давайте от звузимо тему суто до проросійських родичів, тому що історія, коли людина там залишилася, але в принципі чекає повернення України, це зовсім інша історія. Це не про зомбі-апокаліпсис, це, це не може бути про це. То давайте так чітко, от ви умовно живете тут, в Україні або за кордоном, але вважаєте себе громадянами України, підтримуєте Україну як можете. А ваші родичі живуть на окупованих територіях, чекають там чогось, мають російські паспорти і все інше. Мені здається, що метафора зомбі-апокаліпсису тут доволі то доречна, тому що насправді і ті люди, які мали такий досвід спілкуватися з такими людьми, навіть не обов'язково родичами, могли побачити, наскільки люди змінилися, скажімо, як було до окупації, ну, чотирнадцятий, двадцять другий, залежно від того, хто де живе.
І як стало зараз, як з кожним роком це все більше і більше стає тільки гірше. Ну, давайте подумаємо разом, що ми можемо зробити, розуміючи, одразу скажу, що наші можливості тут супер обмежені. Ну, одразу хочу сказати так, щоб ви не перебували в якихось ілюзіях, що якщо ви сприймаєте своїх там родичів, друзів, знайомих, близьких людей з окупованих територій зомбованими, то вони на вас дивляться так само абсолютно. І це не про те, що <laughs> не все так однозначно, навпаки, в цій ситуації все доволі однозначно, але це про те, як працює мозок в такій ситуації, як війна, вплив пропаганди і все таке інше. І тут треба зрозуміти, що все це, це, це ж було вже, так? Це все було, і людство з цим абсолютно стикалося. І так само, якщо ви візьмете будь-яку книгу періоду Першої світової війни, Другої світової війни, там, революції в Україні на початку двадцятого сторіччя, все ви знайдете завжди дуже багато перетинів з тим, що відбувається з нами зараз. Це говорить про те, що як би ми не надували щоки і не казали, що Боже, як там розвинулися технології, які ми круті, штучний інтелект, все таке. Люди суттєво не змінилися. І про це треба розуміти і трішечки теж для себе, ну, от, знижувати, да, ось цей е, градус е, ілюзій, що от, там у нас є книжки, у нас є інтернет, ми можемо все подивитися, ми можемо все почитати. І що ж ми бачимо? І ми бачимо, дійсно, пройшло десять років рівно з моменту окупації Донецької та Луганської області, і фактично є такі два світи. Ну, якщо казати про тих людей, які є, скажімо, тими, хто народився чи виріс на тих територіях, де зараз <clears throat> війна та окупація. Да? Два світи. Одні люди, які там залишилися, які фактично зараз не можна з ними говорити на якісь теми, тому що просто йде ретрансляція пропаганди з телевізора. Люди просто некритично повторюють те, що вони чують. Ну і плюс там додають ще там якісь свої фантазії та страшилки. В той час їхні близькі родичі, знайомі, які виїхали і ті десять років живуть на території України або ще десь, або за кордоном, але в будь-якому випадку не знаходяться під впливом пропаганди. Переважна більшість цих людей дуже-дуже сильно розвинулись. Ми стикаємося з тим, що люди, які народилися в російськомовних родинах, зі Сходу, з Півдня, з Криму, на сьогоднішній день перейшли на українську мову, цікавляться українською культурою, літературою, тобто стають дуже такими розвиненими, свідомими, крутими українцями. Це я про що? Це я про те, що наш мозок може під час війни, під час якоїсь кризи обирати два шляхи, два сценарії. Або деградувати, або розвиватися. А ось давайте подумаємо разом, а чи все тут залежить суто від нас? І чому, скажімо, умовно, ви обираєте говорити українською, підтримувати українську армію або й служити в українській армії? Ну, мене різні люди можуть дивитися, так? А ваша там, умовно, мама, тітка, бабуся чи хтось сидить біля телевізора, дивиться там пропаганду і мріє поїхати, наприклад, в Маріуполь на море. Те, що вам би і в голову просто вашу не прийшло, враховуючи, що ви бачили, що з тим Маріуполем відбувалося, або ви самі були свідком, так? А для когось це можливість просто поїхати на море відпочити. І ми також маємо розуміти, отут і є оцей перетин двох світів, що для нас це е, братська могила, і жах, і біль, і, і страшно дуже, як мінімум. А для людей це море, і там щось відновлюють, ну, з Донецька тирять тротуарну плітку, дитячі майданчики, і покращення, і, і клас, і Росія. Да? І люди навіть не хочуть, ключове, не хочуть пам'ятати, а як було при Україні, а як було в чотирнадцятому році в Донецьку, в Луганську, в Криму і всюди, де тепер у нас окупувала Росія. Тому це така перша підказка, коли ви спілкуєтесь з родичами своїми.
з окупованих територій чи знайомими. Ви дивитесь на світ по-різному. Тобто, ну, психіка наша так працює, що якщо я маю якийсь досвід, ну як же ж ти можеш того не бачити, як же ж ти можеш не розуміти, як же ж ти можеш, як? Дуже просто. У цих людей є своя реальність. Так само вони бачать геть по-іншому те, що відбувається у нас в Україні. То, відповідно, перше, чи можливо когось переконати? Чи можливо, чи якщо ви там будете більше говорити, показувати обстріли, ви будете там давати якусь інформацію. Друзі, це все не спрацює. Не спрацює. Під час Другої світової війни німці щиро вірили, що спалювати євреїв – це для їхнього блага. Ну от як? Ну так. А це ті самі німці, яких ми сьогодні знаємо, в принципі, нормальні люди, без рогів, без копит, і навіть, ну, переважно до них нормально ставимося, тому що пройшло багато років. Так працює наш мозок, ще раз. Як? Отак, отакі дива. Завтра, умовно, зміниться ситуація і почнуться зворотні процеси. І ті самі люди, які казали там щось, що в Україні фашисти, а оп, ну, а, ну та, ну не фашисти, ну ми там придивилися, ну да, ну не знайшли ми там фашистів, і ситуація буде розкручуватися назад. Все можливо. Чому так стається? Давайте розбиратися, чи є однаковими наші можливості. Чому одні люди, скажімо, побачивши чотирнадцятий рік, чітко зрозуміли, що відбувається, переїхали, почали вивчати українську мову, почали надолужувати згаяне там за часи перебування, да, в, в такому от колоніальному окупаційному вихованні. І тут треба розуміти, що це не тільки відбувалося там в Донецьку, Луганську чи Сімферополі умовному. Так само було і на Заході, так само було всюди, де була радянська окупація. Вони все підгрібали під себе. Тому не треба думати, що якщо тільки там людина народилася на Сході, то це тільки її особиста історія. Це, в принципі, наша спільна історія. Всюди, де була радянська окупація, ми маємо ті чи інші проблеми. Але мені дуже подобається цей приклад, тому я його наведу.
Що таке бути з російської родини, говорити російською, там, носитися з російською культурою? У кожного з нас в житті був такий період, коли ми а, в памперс там, чи в штанці робили свої справи. Але для когось це залишилося періодом, а хтось а, з гордістю, будучи там в своєму свідомому типу віці, продовжує вивішувати застіні штанці і казати «это моє дитинство, это моя історія», і, і все таки інакше, так? Тобто, ми маємо розуміти, не кожна людина здатна на такий цивілізаційний ривок, як відмовитися від а, такого колонізаційного, да, окупаційного спадку і перейти собі а, до позиції, до розуміння, до мислення свідомого українця. І якщо ваші родичі на це не здатні, то треба це просто прийняти, що ваші родичі чи знайомі на це не здатні, вони обрали інше. І не треба думати, що ви це можете якось змінити, що ви на це можете якось вплинути. Не можете. Людина або обирає, знаєте, я різних людей бачу, хтось і в сімдесят років намагається переходити на українську мову. Я бачу, у нас в інституті багато є переселенців різних територій. Я бачу, як приходять люди, які все життя говорили російською, там старенькі бабусі, дідусі, і вони намагаються з усіх сил. Тобто людина зробила такий свідомий вибір. І неважливо, скільки людині років. Так само є молоді люди в Києві, які продовжують бути от цими зомбі просто. Чому одні люди роблять такий вибір, а інші інший? Я одразу скажу, це ніяк не залежить від рівня інтелекту, від рівня освіти і навіть від попереднього досвіду це також не сильно залежить. Чому? Тому що ми знаємо історію, ну хто знає, хто не знає, поцікавтеся, що, скажімо, Схід, Донецьк дуже сильно постраждав. І в Голодомор, да, от, умовно, Донецька область, Донеччина, і в Голодомор, і сталінські політичні репресії, і Голокост. Тобто не можна сказати, що от у нас була якась інша історія, ніж там на заході України. Ні, така сама. Але хтось обрав, попри біль, попри те, як, наскільки це важко, це пам'ятати, а хтось обрав це забути. І люди з родин репресованих, замучених Сталіним там в Голодомор, зараз того Сталіна прославляють і кажуть, ой, як класно, що Росія прийшла і нас хоче вбити.
Іноді наша психіка, наш мозок працює за своїм сценарієм. Він не обов'язково буде логічним, лінійним і зрозумілим. Іноді він виглядає парадоксальним, але якщо ми візьмемо кожну людину і почнемо з нею розбиратися особисто, чого, звісно, ми не можемо фізично зробити, ми побачимо логіку. Повірте, воно там є. Тому давайте домовимося так. Не розуміємо, залишаємо як є. Ну, от так людина обрала мислити, так людина обрала думати. Далі перед вами, давайте будемо відвертими, як перед людьми, які на вищому щаблі зараз знаходяться розвитку, тому що ви обрали вийти з травми і подивитися, а що ж там, так? Хоча це точно нелегко, точно не просто, я знаю, що таке, коли ти виріс в одних умовах, а потім ти їх змінив свідомо. Це нелегко, це непросто. Тому всім мої обіймашки і моя підтримка, правда. І, до речі, така вам вправа. Подумайте, от хто дійсно там зростав в російськомовній родині, навіть не обов'язково, що ви народилися на Сході, там, на півдні чи в Криму. Це в різних є регіонах України. От подумайте, як ви змінилися за останні десять років? І підтримайте себе. Отже, чи однакові ми, ті, що тут і ті, що там? Як люди, потенційно однакові. Але в моменті дуже і дуже неоднакові. Чому? Тому що те, що відбувається там з людьми, як на них почала діяти пропаганда? Ну, якось, от, да, це як вірус. Знайшла там собі місце, куди причепитися до психіки конкретної людини. І що далі відбувається? І далі вона вже міняє людину, міняє її мислення, напрямок мислення, міняє вчинки, міняє висновки. І ми вже говорили про те, що у нас існують зрілі механізми захисту та незрілі механізми захисту. І от ті люди, які знаходяться під впливом пропаганди, таким чином там все побудовано, да, щоб люди втрачали будь-яке критичне мислення. Тобто пропаганда занурює нас на рівень примітивних психологічних захистів. Заперечення, проєктивна ідентифікація, примітивна ідеалізація та знецінення і таке інше. І з цим, друзі, от саме з цим і пов'язано, чому ваші там <clears throat> родичі чи знайомі перестають розуміти те, що ви кажете, перестають втрачають можливість робити висновки і таким чином підтримувати якийсь конструктивний діалог. Так? Тобто ви фактично розмовляєте, ну, кому як сподобається, да? Але мені це більше нагадує сектантів. От у людини є там якесь мислення, і в рамках цього мислення людина мислить. Для того, щоб щось змінилося, перше, ми людину маємо з секти якимось чином дістати. Поки людина в секті, це все не має ніякого значення. Отже, як спілкуватися з родичами з окупованих територій? У вас є вибір, і ніхто вам не скаже, як правильно. Правильно спілкуватися чи правильно не спілкуватися. І ви маєте розуміти, кожен для себе, що не може бути правильного чи неправильного рішення. І якщо ви спілкуватися не готові, не можете, ви не можете себе пересилити, ніхто вам не може сказати і не має права сказати, що ти мусиш спілкуватися, ти мусиш підтримувати, чи, не дай Боже, ти мусиш туди їздити, тому що це твої родичі, це твоя родина. Тому що, а як тоді я сам, да, а як тоді мої почуття, а як тоді мені бути, чи маю я просто закреслити весь свій досвід, всі свої думки заради тих моїх родичів, які обрали, друзі, не мене, а Путіна. Отак от. А я заради них маю це все. Тому, якщо ви не хочете, якщо ви не можете, значить так тому і бути, це треба прийняти. Ми пам'ятаємо, що під час війни у нас немає правильних чи неправильних е, рішень, <laughs> вчинків. Да? І той, хто біжить в сховище під час обстрілу, має на це право, і той, хто, скажімо, лежить на ліжечку, теж має на це право, тому що це є нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Якщо все ж таки ви обираєте спілкуватися зі своїми родичами, тому що, да, вони зомбовані, да, вони дуже-дуже здеградували, але це мої рідні. Мені це важливо. Я, як свідома людина, доросла, приймаю для себе рішення, що я буду спілкуватися. Тоді ви з ними спілкуєтеся, знаєте, як от, не заходячи за червоні лінії. І це відповідальність ваша, тому що ви в цій комунікації знаєте більше, розумієте більше і доросліші. І тому ви вчитесь не втягуватися в провокації, ви для себе виробляєте якісь універсальні відповіді. Ну, наприклад, да, там, якщо вам там починають на щось жалітися, ви, якщо почнете казати, що це був твій вибір, або там про наші проблеми розповідати, ви втягнетесь в конфлікт. Людина жаліється, людині погано. Давайте на цьому поставимо крапку. І не будемо розкручувати ситуацію, чому людині погано, як вона опинилася в цій ситуації і який в цьому її чи його власний внесок.
Вам скаржиться людина, це ваша близька рідна людина. Підтримали, приєдналися, сказали так. Насправді вам також важко. І от ми ну, не вдаємося в причини, чому нам важко, чому їм важко. Ну, от якось так. Тобто спілкуватися, якщо ви обрали рішення спілкуватися, значить ми намагаємося триматися на рівні того, що нас об'єднує. Вас об'єднують, наприклад, там спільні родичі, діти, онуки, котики, песики, спогади. От за це і тримаємося. Тримаємося фактично за ту частину особистості, яка жива. Да? Навіть у суперпорушених людей завжди є здорова частина. От за неї тримаємось. Там десь ще залишається неуражена, куди там Путін не доліз, тому що не знав. Да? Там, ну, колективний Путін, справа <laughs> не тільки зрозуміло в ньому. Да? Куди там ще не долізла пропаганда, сто відсотків там є щось живе. От за це і тримайтесь. Друзі, я розумію, що тема дуже складна, що тема болюча, неоднозначна, тому от, розповіла те, що вважала за потрібним. Якщо комусь чогось ще важливо дізнатися, почути, welcome в коментарі. І, друзі, будьте здорові, залишайтеся в безпеці, залишайтеся зі мною. До нових зустрічей. Па-па!